Ось це намет з написом «Джип». А ось і сам джип, який йде в комплекті з наметом. Що?
Так, вам не почулось. Кожному, хто візьме собі туристичний намет, брендований написами Jeep та The North Face, компанія Jeep подарує новенький Avenger у версії 4xe. Така от цікава акція виходить як. А тепер серйозно.
В Україні представили унікальну лімітовану модифікацію, увага, повноприводного Jeep Avenger 4xe The North Face. І я думаю, він вам має сподобатись. Тож, онлайн-презентація на каналі InfoCar.
Jeep Avenger – найменший з існуючих на сьогодні джипів. Його довжина трохи більше 4 метрів, втім брутальності в ньому на всі 5.
Вертикальні лінії, зрозумілі, правильної форми, доволі багато граней. Хоча я думаю, що ви все це вже бачили і з нашого огляду в тому числі, та й на дорогах їх вже доволі багато. Я пропоную зупинитись саме на версії The North Face, повноприводній версії The North Face, але про сам повний привод трохи згодом.
The North Face, рівно як і Jeep, американська компанія, яка зараз активно розвивається в Європі. Обидва бренди зосереджені на подорожах та активному відпочинку, і обидва бренди мають культові продукти.
Причому я б сказав, що найбільш культовими є їх от саме логотипи, зрозумілі, впізнавані і загалом легендарні. А вже потім там можна згадувати умовні Вілліс або купольний намет.
Отже, ці два бренди вирішили зійтись в колаборації. І ось що ми бачимо.
Avenger, але не все так просто.
По-перше, до кожного авто в цій версії додається так званий набір мандрівника, тобто саме такий намет, сумка та пляшка для води. А по-друге, стайлінг. На капоті величезна наліпка з логотипом The North Face, решітка з контурними лініями топографії та чорними глянцевими кільцями. На дверях написи Avenger в подібному стилі та жовті акценти, інтегровані в бампер.
Між іншим, сам бампер, нижня його частина, виготовлена зі структурованого пластику. Тому якщо ви на офроді його випадково подряпаєте, то видно не буде. Колір, принаймні, збережеться.
Що ще? Звісно ж, диски. Чорні, матові, діаметром 17 дюймів. Інші деталі в салоні. Сидіння. Їх можна мити. Та й виглядають вони доволі незвично і чимось нагадують все той же класичний пуховик The North Face. Зі зворотної сторони спинки крісла, між іншим, буде вже не куртка, а рюкзак. Ще у вас будуть особливі гумові килимки, ще відкидна спеціальна кришка, яка закриватиме велику нішу в центральному тунелі, і вставка на передній панелі також вся буде складатись з топографічних ліній.
І мені особисто дуже прикро, що от саме цю версію The North Face ми не зможемо протестувати в майбутньому. Тому що таких автомобілів буде виготовлено всього 4806, що, між іншим, зазначено прямо тут.
4806. Яке дивне число. Дивне, правда. Проте на ділі воно може виявитись достатньо знайомим. Це висота гори Монблан у Західних Альпах.
Символічно. Але акцент тут саме на кількості. 4806. Доволі обмежена серія виходить як. Круто виглядає, однозначно, але скажу так, ну, очевидно, що за все це ви муситимете доплатити. 121 тисячу 500 гривень. І це додаткова плата, в тому числі і за певну унікальність. Втім, це спецверсія, додатковий стайлінг-пакет до базового автомобіля, який тепер також є в Україні. Jeep Avenger 4xe Overland.
Overland – це за специфікою назва комплектації. Тут у вас також будуть 17 чорні диски, лінзовані ледфари, протитуманки, тоноване скло, рейлінги та також буде буксирувальний крюк позаду.
І, що очевидно, ще доволі багата комплектація всередині. Сидіння, які також можна мити.
А ще 10-дюймовий цифровий кластер, 10-дюймова мультимедійна система, бездротова зарядка, бездротові технології в повному обсязі, адаптивний круїз, камера, парктроніки по колу, сліпі зони, системи екстреного гальмування.
Коротше, ну справді, все, що тільки можна сьогодні уявити, принаймні в цьому сегменті. Avenger і був напакований дуже і дуже, і, як ви розумієте, гірше, ну, не стало. Але найцікавіше ж тут не це, а те, що версія 4xe повноприводна.
З однієї сторони, ми начебто як маємо все те ж саме, що й у вже звичного для нас Евенджеру. Трициліндровий 1.2, який оснащений роботизованою коробкою, в яку інтегрували електромотор гібридної системи.
Але це з однієї сторони, я ж кажу, з передньої. А от з задньої ми маємо ще один електромотор.
Силову віддачу ДВЗ довели до 100 кВт, тобто 136 кінських сил, і плюс два електромотори.
За інформацією Jeep в Україні, по 15,6 кВт, тобто по 21 кінській силі. Причому задній електромотор, ну, грубо відірваний від основної силової установки, і він має власний редуктор з передавальним відношенням 22,7 до 1. Велика цифра, яка має значно збільшувати фактичний крутний момент на задніх колесах. Ба більше. Система керування повним приводом Select Terrain тут налаштована таким чином, що в різних режимах, а їх тут 4, це авто, пісок, бруд, сніг і спорт, вона, що очевидно, працює по-різному. І ось це по-різному в першу чергу впливає на роботу саме заднього електромотора.
В режимі авто у вас переважно передній привод, але задній електромотор спрацьовує на вимогу на швидкості до 90 км на годину. В режимі пісок-бруд до 30 км на годину у вас повний привод з розподіленням крутного моменту 50 на 50, а з 30 до 90 км на годину привод передній, повний же на вимогу. Ну а при швидкості більш ніж 90 тільки передній.
В режимі сніг те ж саме, тільки ESP працюватиме по-іншому, а в режимі спорт у вас повний привод до 40 км на годину. Причому задній електромотор фактично працюватиме в режимі Overboost, а після 40 км на годину привод передній. Чесно кажучи, дуже незвично і, схоже, непросто. І цікаво. Дійсно, прям цікаво залізти на ньому на оффроад і подивитись, як джип тут все налаштували. І я дуже сподіваюся, що в тестовому парку з'явиться версія 4xe, і ми її відкатаємо. Бо ось так все це, ну, якось прямо амбітно. А, і це ж не все. У повноприводного Евенджеру позаду не балка,
а незалежна підвіска. Рідкість для B-SUV від Stellantis. Точніше, такого ще не було.
А отже, краще зчеплення, краща артикуляція поза асфальтом. Плюс кліренс збільшили. Тепер заявляють, що тут 21 сантиметр. Кути в'їзду, з'їзду, рампи також покращились. Виходить, наче як всюди плюс. Всюди. І в тому числі плюс до вартості.
Звісно ж, Avenger 4xe подорожчав відносно своєї моноприводної версії. Втім, варто враховувати більшу потужність, а отже і кращу динаміку, електромотор позаду, незалежну схему задньої підвіски.
Ну, якщо все скласти докупи, то плюс 164 тисячі гривень, а саме настільки 4xe Overland дорожчі за передньоприводний саміт, здаються цілком зрозумілими.
Jeep Avenger 4xe в Україні коштує 1 мільйон 320 тисяч 200 гривень. Спецверсія The North Face 1 мільйон 441 тисяча 700. На цьому все. Дякую, що ви були з нами. Ви подивились онлайн-презентацію нової версії бійцівської рибки на ім'я Jeep Avenger. Далі більше.